Загрози обстрілів з боку російських окупантів. Ми бачили повідомлення від оперативного командування «Південь», що російські окупанти вивели в Чорне море новий корабель «Циклон», який тільки нещодавно був прийнятий до складу Чорноморського флоту Російської Федерації. Наскільки зараз висока загроза ракетних обстрілів і яка загальна кількість кораблів на бойовому чергуванні перебуває у Чорному морі?
Насправді на бойовому чергуванні ракетоносій перебуває типу «Буян», це малий ракетний корабель, який безпосередньо може нести загрозу в кількості вісьмох ракет типу «Калібр». Вони виводили його вчора ввечері, потім вночі заводили через погодні умови, знов повернули на бойове чергування. Це може бути викликано тим, що вони намагаються тримати певне напруження, рівень загрози на високому, на високій позначці, так і свідчити про підготовку, майбутню підготовку до ударів. В будь-якому випадку, коли ракетоносій на чергуванні, ми для того і попереджаємо, щоб реагування на сигнали повітряної тривоги було відповідним з урахуванням того, що ракети типу «Калібр» можуть прямувати протягом кількох хвилин.
Угу. Пані